Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Квартири на первинному ринку можуть подешевшати, якщо держава розділить із забудовниками частину витрат. Схоже, у профільному міністерстві готові дослухатися до будівельників. Отже, коли, наскільки і за яких умов можна знизити ціну на квадратні метри? На цьому стенді видно, з чого складається ціна квадратного метра житла. Найдорожчі будівельно-монтажні роботи – 4830 гривень, проектні – 255, плюс витрати на оздоблення, обладнання, технічний чи авторський нагляд. Звідси собівартість будівництва складає 5920 гривень. Ціна могла б і лишатися такою, якби не додаткові відрахування, що здорожчують квадратний метр іще на 814 гривень. Будівельники кажуть, якщо держава візьме на себе частину витрат, житло стане дешевшим, в тому числі і квартири, що реалізуються в рамках соціальної ініціативи президента «Доступне житло». Наприклад, минулоріч за цими програмами будівельний холдинг «Київміськбуд» передав 468 квартир, уклали 311 угод.
На этот год мы также, в зависимости от бюджета, который нам будет предложен, также можем предложить достаточное количество квартир, которые имеют и метраж, и цену, и готовы участвовать в любых инициативах как президента, так и правительства.
Какие сдерживающие факторы есть?
Сдерживающие факторы, хотелось бы обратить внимание на то, что должно быть постоянное выделение земельных делянок для подальшего освоения. Это первое. И второе, нужно обратить внимание и выделять средства с бюджета и как с городского, так и государственного на строительство сетей и инженерии для новых площадок.
За словами очільника Мінрегіону Геннадія Темника, в Дніпропетровську вже випробували пілотний проект, коли під час будівництва доступного житла виділення землі і прокладення мереж взяло на себе місто. Це дало змогу продавати квартири від 4800 гривень за квадратний метр. У столиці ціна квадратного метра за такої співпраці може скласти не більше 7 тисяч гривень. Однак здешевити будівництво допомагає і застосування новітніх технологій та використання вітчизняних будівельних матеріалів. Про це також йшлося під час виїзної наради очільника Мінрегіонбуду та будівельників на заводі залізобетонних конструкцій промислової групи «Ковальська».
Что 85% строительных материалов сейчас уже выпускается в Украине. Это очень важно. И 15%, которые остались, мы сейчас анализировали и будем делать свои предложения вам для того, чтобы У нас была четкая программа, над чем трудиться по дальнейшему импортозамещению.
У холдинговій компанії «Київміськбуд», що складається майже зі 100 підприємств, об'єднаних в один будівельно-інвестиційний комплекс, кажуть, здешевлювати собівартість дозволяють і великі обсяги будівництва, зберігаючи при цьому високу якість.
Будуючи великі обсяги, ми маємо можливість знаходити фінансові показники будівельних матеріалів такі, які дешевше, ніж вони можуть бути запропоновані кому іншому, бо ми робимо оптові закупівлі.
Цьогоріч у планах «Київміськбуду» звести 260 тисяч квадратних метрів житла в Києві, а враховуючи регіони, усі 300 тисяч.
На сегодняшний день таких предприятий, как наше, их немного. Все гонятся там или за элитным каким-то жильем, или еще за чем-то. Сегмент тот, который производится нашим предприятием, это экономное жилье 40, 50, 60, 70 квадратных метров по цене, ну, которая более-менее доступна для людей, а не 2-3 тысячи долларов за квадратный метр, как это сейчас предлагается на рынке города Киева.
Окрім вище зазначених факторів, важливо, щоб метражі квартир відповідали купівельній спроможності українців. Приміром, сьогодні покупці зацікавлені у трикімнатних квартирах, які мають площу до кризових двокімнатних.
На даний момент площі квартир <clears throat> найбільш актуальними є 45 квадратів однокімнатна, там 60-65 двохкімнатна і 90-95 трьохкімнатні квартири.
Будівельники засвідчують, аби житло мало попит, намагаються передбачити вподобання інвесторів як мінімум на рік-півтора наперед. Саме стільки в середньому зводиться житловий будинок. Які планування квартир найзручніше? Чи вигідно купувати паркомісце? Як контролюється якість будівництва? На найпоширеніше питання інвесторів шукаємо відповідь разом щовівторка і щочетверга у програмі «Ера будівництва». До зустрічі!